Крайня історія, яку ми спостерігаємо в економіці нашої держави, це мінус 3,5 мільярдів доларів після того, як був скасований поглиблений економічний безвіз. Ми з вами це бачимо і розуміємо. Це розуміють люди, прості люди на вулицях, але це не розуміє той недолугий уряд, який ми сьогодні з вами маємо. Дефіцит зовнішнього балансу торгівлі товарами так само. Я багато не хочу говорити зараз по цифрам, але це конкретні приклади, які забивають цвяхи в кришку гроба цього уряду. Але, на жаль, не лише їх, а й нашої з вами економіки і нашої з вами держави. Зростання інфляції лише в порівнянні з травнем 24-го до травня 25-го – це мінус 15,9%. Для порівняння, в квітні окремі товари, продукти харчування зросли до 280